Беремо транспортну картку і сплачуємо за допомогою неї за проїзд. Прикладаємо просто картку до валідатора. Бачимо, що поїздка провалідувалася, значить, можемо їхати.
Пані Ольга тримає в руках транспортну картку, простими словами, проїзний, який невдовзі з'явиться у рівнян. У місті продовжують працювати над реформою громадського транспорту. З цього року впроваджують е-квиток. У тролейбусному депо Рівне електроавтотрансу презентували демо-версію.
Дуже багато роботи зроблено. Чому? Тому що вибирався найкращий постачальник. Тобто ми провели повністю конкурс, вибрали саме найкращого постачальника по наших критеріях. Дійсно, є головна мета була це зробити так, щоб підприємство мало максимальний досвід, він це має.
Організацією безготівкової оплати проїзду в Рівному займається компанія EasyPay. Як зазначають, введення електронного квитка дозволить визначити реальний пасажиропотік, краще планувати маршрути, чітко відстежувати години пік і залежно від цього додавати або зменшувати кількість транспорту на тих чи інших маршрутах. Окрім того, швидко оплачувати проїзд за допомогою мобільних додатків, банківських або спеціальних карток.
В лютому вже будуть почати, в принципі, буде обладнано майже всі, весь, весь комунальний транспорт. І в квітні ми почнемо вже промислову експлуатацію цього електронного квитка. Це буде картка, це буде Apple, Google Pay, це буде фізична картка, це буде віртуальна картка, як буде в вашому смартфоні.
Кожен тролейбус чи автобус буде обладнаний валідаторами, кондуктори матимуть спеціальні девайси для перевірки валідності квитків. Транспортну картку можна буде поповняти через термінали EasyPay, їх у громаді вже сто п'ятдесят, або через застосунок. Окрім цього, в додатку, який розроблять для рівнян, будуть доступні і інші послуги.
Можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги, отримати всі заборгованості по комунальних послугах, заплатити за парковку, оплатити штрафи.
Адміністрація міста не відкидає того, що у людей старшого віку можуть виникнути проблеми із користуванням електронним квитком. Однак декілька місяців у Рівному триватиме так званий перехідний період. В цей час у комунальному транспорті можна буде розрахуватися і готівкою, і картками. Згодом для пільгових категорій видаватимуться пільгові картки.
З квітня розпочнеться етап видачі пільгових карток. От вам демонстрували транспортну карту, вона буде аналогічна, така сама пластикова. Це для людей там старшого віку, які мають можливість для пільгового проїзду. Вона буде валідована як така, що є пільговою, належить людині пільгової категорії, і людина просто не має її поповнювати, а буде прикладати в транспортному засобі, і ми будемо розуміти, що це їде людина пільгової категорії.
Варто зазначити, що усі витрати на впровадження електронного квитка покриває інвестор. Кошти із міського бюджету не витрачатимуть. Поки про зміну вартості проїзду адміністрація не говорить, однак все ж із впровадженням електронного квитка вартість може зрости. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.